Біблію писали свідки, очевидці, і все залежить від нас, кому ми віримо – пророкам або фантастам, лжепророкам. Пророки являються свідками Бога. Вони описують мироздання, звідки людина взялася. Вони також являються очевидцями. Бог ізбирав у всіх поколіннях пророків. Це очевидці, які являються свідками Бога і являються свідками людської історії. Сьогодні багато фантастів релігіозних, які не вірять ні в пророків, ні в Слово Боже, но зато вірять в мільйоноліття і в Дарвіна. І це означає вірити в сатану. І тому ми повинні розуміти, що є пророки, а є лжепророки, є віруючі, а є лжевіруючі, є апостоли, а є лжеапостоли, є вчителя Божі, помазаники, а є лжевчителя. Ісус сказав, все пізнається.